Дівчатка мої хороші, доброї ноченьки. Ви на каналі Української відьми. І сьогодні ви дуже просили зробити виклик людини на порог на розмову. Зразу хочу попередити, що ми нікого, окрім людей, не викликаємо, ні до яких сил не звертаємось. Робимо це на моїй силі та на вашому бажанні почути і побачити людину. Що мені від вас треба? Щоб ви були наодинці з собою, довіряли собі, мені та точно знали той результат, який ви хочете отримати. Ви можете викликати кохану людину, ви можете викликати родича або якусь іншу людину. Єдине, що ви будете підставляти у текст, який я кажу, то не є якийсь заговір, то не буде ніяка молитва, то буде мій особистий текст. Ви будете підставляти просто ім'я людини. Хто боїться, рада була бачити, не бійтеся, перестанете боятися, прийдете. Боятися нема чого, сутки двоє людина повинна з'явитися. Подивитесь, побудете зі мною, заспокоїтесь, повернетесь ще два рази подивитись. Всього три рази за один підхід. Зробили, відпочили, забули, десь тиждень, якщо не з'являється за тиждень, тоді повторюєте. Залиштеся самі в кімнаті або на вулиці, але самі, без тварин, без дітей. Можете робити вдень. Представте, уявіть ту людину, яка вам потрібна. Для чого потрібна, уявляйте. Сконцентруйтеся на тому образі, який надає вам приємні спогади. Щось найбільш яскраве. Згадайте, в чому людина одягнута. Зверніться до людини, назвіть її на ім'я. Побачите, що вона вас чує, або він. Тепер розслабтеся, дивіться на вогонь і представляєте, що той вогонь то є людина, то є ваш чоловік, якого ви викликаєте.
Йому тепло, не гаряче, йому добре, не боляче. Він до вас прислухається, через мій голос слухається вас. Він то є плам'я, він то є вогонь. Він тягнеться до вас, як ваші думки тягнуться до нього. Позовіть його, покличте його на ім'я. Іди до мене. Іди до мене. Іди до мене. Дивіться на полум'я і в полум'ї вбачайте обличчя тієї людини. Очі, вуста, посмішку на вустах. Людина з вами у безпеці. Він хоче до вас, він відчуває вас. Він знає, що ви його кличете. Він з вами у безпеці. І збирається, вдягається, радіє, поспішає до вас. Уявляйте, що вогонь – то його шлях до вас. Якою стежкою йде, якою дорогою їде, які думки про вас несе, як наближається до вашого дому, підходить до дверей, входить у двері. То вогонь, то він входить у двері. Привітайте його, відчиніть і привітайте. Обіймайтесь, торкайтесь, відчувайте, тримайте за руку, відчуйте ви його тепло, він ваш. Ти прийшов. Я вітаю тебе. Назвіть його на ім'я. Постійте так, пообіймаєтеся стільки часу, скільки вам треба. Потім ще два рази передивіться і забудьте. На якийсь час просто забудьте. Обіймаю.